Усім привіт, друзі! З вами, як завжди, Назар, і сьогодні я розпочинаю виживання на карті з одним блоком. Ну що ж, не забудьте підписатися на мій канал, бажаю вам гарного перегляду, запасайтеся смачненьким, ну і ми погнали! Мій перший день розпочався просто з здобичі ресурсів з цього одного блоку, але від непривички до такого малого місця я зразу впав, потім я зробив верстак і першу дерев'яну сокирку. Також тут появляються сундуки з різним лутом, деколи він крутий, а деколи випадає дійсно хлам. І вже на другий день я перейшов на другий рівень цього блоку. І ось так це виглядає. Потім я як мужчина посадив дерево і зробив маленьку грядочку. Толку від неї було, звісно, як і від всіх росіян, тобто ніякого. Зато від цієї огорожі буде більше толку. І до кінця дня я, в принципі, був зайнятий будівництвом свого першого дому. І ось так, в принципі, мій домик буде виглядати. На третій день я зробив місце, де буду садити нормально дерева. А решту дня я просто далі добував ресурси. На четвертий день мені сундук дав лід. І мені стало цікаво, чи можна його хоча б якось розтопити. І я вирішив просто експериментувати і зробити таку смішну систему. Я думав, що воно не спрацює, але через хвилину результат мене дійсно здивував, тому що я не думав, що така логіка є в Майнкрафті. На п'ятий день блок вирішив з мене познущатися. Він зробив типу босів на цьому рівні, тому я зразу втік до хати і спустив на них дику собаку. Вона їх в соло всіх розкатала, але я все одно загинув. Було смішно, ну але ладно. Ну і до кінця дня я просто добував ресурси. На шостий день я вирішив зробити таку кімнатку з аменистового каменю. Ось як це виглядає. Повірте мені, коли це розростеться, воно буде дуже круто виглядати. На сьомий день мене сундук здивував яйцем виклику. Це було неочікувано. Мені дали яйце виклику лами торговця, тому я відправився робити для неї такий собі загінчик. Але коли я її туди заспавнив, я думав, що там разом з нею буде і торговець. Трошки мене це розчарувало, але нічого, було логічно, в принципі, що там його не буде.
До речі, гляньте, як ця кімнатка почалася розростатися кристалами. І 10-й день вирішив мене трохи розбадьорити знову босами. Я вирішив бити їх через вікно, але щось пішло не так. Ой-ой! Потім я відродився і зразу впав. Ну і по суті, толк з тої грядки був, бо там була все ж таки вода. Фух, я їх вбив, поїв, і мене зацікавила якась книжка з пером. Я її скрафтив, глянув на неї і поняв, що то якась фігня. На 11-й день я вже мав курочок, таку велику грядку і таких дивних корів. Ніколи їх не бачив раніше, якісь вони червоні. Але в мене не було складового відділення, де я б навів порядок з усім лутом. Просто подивіться, як виглядає ця аменистова кімната. Це просто щось неймовірне. На 12-й день почали випадати блоки з підводного данжу і, в принципі, це все, що за сьогодні сталося. Ну що ж, наразі мені цікаво, а вам, друзі? Напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, скільки часу я ще тут витримаю, чи проживу я тут хоча б 100 днів. Ну що ж, на сьогодні, думаю, достатньо. Якщо було цікаво, то поставте лайк, напишіть коментар. І з вами був, як завжди, Назар. Усім гарного дня.